І всім привіт! З вами я, Богдан. І сьогодні ми поговоримо, що нас буде ждати далі у BLOX FRUITS. Вибачте, просто у мене почалась гикавка. Тому це може бути на всі відео, верніше до кінця. Тому ось так. І з підарунка мені випала магма. І івент вже закінчився. Раніше не закінчився. Ну, і закінчився, але його видалили. Тому ось так. Нас буде далі ждати в BLOX FRUITS. Розробники підтвердили, що буде реворк Дарка. Тому ось так. Це не жде дуже скоро. Місяць, два і оновлення. Тому це дуже скоро. Що можуть змінити Dark? Можуть змінити Hollow Cycle. Так, бо в трейлері було видно, що там щось похоже. Якщо це М один Дарка, то значить щось змінять інше замість Hollow Cycle. Dark так точно змінять. Але його ще не релізнули, що він і справді буде реворк. Тому ось так. Можуть змінити ось цей плащ. Чорне пальто, ось це можуть змінити. Бо як до трейлера в контролі, то там був тип такий, але я не бачив іменно сам цей уривок, але там був тип, який сидів на троні і, ну, з золотим домінусом і з реворкнутим громом та гравіті. І у нього було щось таке, як цей плащ. Тому ось так. Але це не точно. І ось все, що мені відомо. Та можуть додати четверте море. Тому ось так. А на цьому все. Всім пока-пока та до нових зустрічей.